Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні в нас огляд на другий сезон культової дорами, яка стала справжнім хітом в дві тисячі двадцять першому році. Події починаються з фіналу першого сезону. Сон Гі Хун не сідає в літак до Америки і знаходить у собі чіп. Минуло два роки, і весь цей час він шукав цього неймовірного чолов'ягу. Гіхун найняв цілу банду для того, щоб вони бігали по метро та шукали вербувальника. Нарешті двоє бандитів знаходять його під час гри в такджі. До речі, існує теорія, що твоя роль у грі залежить від того, який колір ти обереш в такджі. Якщо синій, то ти гравець, а обравши червоний, можеш бути солдатом або ж робітником. Після цього ми бачимо сцену з булочками.
Ох, ви мене вже задовбали з тими пиріжками! Посмакуєм, посмакуєм, посмакуєм!
Мені дуже подобається, що саме в цьому сезоні почали показувати іншу сторону гри. Ми бачимо, що червоні трикутнички і кола такі самі люди, і йдуть вони в цю гру не від гарного життя.
Як мене задовбала бляха-муха ця кухня! Кухня та кухня, готов та готов!
Нас знайомлять з дівчиною Кан Наул. Вона північнокорейська біженка, яка прагне вивезти свою доньку з півночі, приєднується до гри як солдат. Вона втекла декілька років тому і зараз працює аніматором в дитячому парку. Там вона знайомиться з батьком онкохворої дівчинки, він працює художником. Я не просто так про нього згадала. Він теж учасник гри під номером двісті сорок шість. Ми розуміємо, чому він тут опинився. Але в останній серії він вибуває з гри. І нам не показують тіло. Згадуємо правила серіалів. І на додачу акторка, яка грає Наул, виклала фотографію, де вона на знімальному майданчику. І дуже спостережливі фанати змогли розгледіти гравця двісті сорок шість в костюмі червоних. Скоріш за все, він був поранений, і Наул врятувала його, одягнувши в костюм чи щось таке. Трошки пригадаємо події першого сезону. Джунхо вижив після падіння зі скелі і повернувся до роботи в поліції. Хоча його історії про смертельну гру ніхто не повірив. Тим часом вербувальник знаходить Гіхуна і пропонує зіграти в рулетку. Програвши, він застрелюється. Гіхун і Джунхо визволяють Вусока і знаходять запрошення на вечірку. Вони планують проникнути на острів, на якому проводиться гра, і перемогти фронтмена. Ще є теорія, що Гіхун буде наступним фронтменом. Бо актор виклав фотку на Хеллоуін в його одязі і зробивши на думку фанатів геніальний спойлер. Дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме безцінній драбинці Сергію С. та драбинці Альоні. Команда відважних та сміливих проникає на вечірку, де Гіхуна проводять до лімузина.
Гіхун просить повернути його до гри, сподіваючись дістатись до фронтмена і тим самим закінчити гру. Гіхун отямлюється в кімнаті разом із чотириста п'ятдесятьма п'ятьма іншими гравцями. Все ніби так само, але вайб цього сезону дуже відрізняється від першого. Ще й зробили таку новиночку. Ведучий оголошує нове правило. Після кожної гри учасники голосуватимуть, і якщо більшість погодиться покинути гру, накопичені гроші будуть розділені між ними порівну.
На кого не подивися, всі з електронними тими дудками ходять і ховаються. Чого ви такі, блядь, дурні?
Особисто мені не сподобалось це нововведення. Більшість екранного часу вони голосували замість того, щоб грати в ігри і розкривати персонажів. Але, звичайно ж, нам показували ці голосування, щоб вкотре підкреслити, що вони можуть покинути гру в будь-який момент, і їх ніхто не тримає. А люди цілеспрямовано продовжують гру через свою жадібність. Нарешті познайомимося з учасниками. В цьому сезоні їх дуже багато, і за цього ми не встигаємо прив'язатися до них і якось сильно переживати за їх долю. Номер триста дев'яносто дев'ять. Це друг Гіхуна Чонбе. Його ми вже бачили в першому сезоні. Також там є гравець нуль нуль сім Пак Йон Сік, в реальному житті актор та ще й співак. Взагалі в цьому сезоні немало акторів-співаків. І його мати Джан Гумджа номер сто сорок дев'ять. Якщо ця чудова жіночка помре в третьому сезоні, ви розіб'єте мені серце. Будь ласка, Netflix, не робіть цього. Лі Менгі триста тридцять три, ютубер, який рекламував неуспішну криптовалюту, і через нього багато учасників потрапили в борги. Взагалі в цьому сезоні Netflix намагався сунути багато хайпових тем, і це вийшло якось несуразно. І взагалі ця тема з криптою, ну, дуже погано прописана. Гравець двісті тридцять, молодий репер Танос.
Я котик, що йде до киці, на запах дикої суниці, ти полонила мою душу.
Він в нас дуже віруюча людина, яка любить котиків. Танос виконує роль поганця, який буде створювати проблеми та ускладнювати гру для інших. В першому сезоні теж була подібна людинка, але Танос якийсь цікавий персонаж і за ним хочеться спостерігати. Актор в реальному житті колишній учасник групи Big Bang. Це легендарна група другого покоління кей-попу. В нього не найкраща репутація в Кореї, тому в Тіктоці кажуть, що він знімався безкоштовно і тільки завдяки рекомендації актора Лі Чон Че. Гравець двісті двадцять три Кім Джун Хі. Вона раніше зустрічалась з Менгі або ж триста тридцять третім І вона теж вклала гроші в його крипту. На момент гри вона вагітна від нього.
Коля, я не можу з тобою жити. Ти мене довів до такої ручки, що я тебе коли-небудь або приб'ю, або втравлю.
Дуже сподіваюся, що вона не вийде з гри в третьому сезоні. Є навіть така теорія або ж сподівання глядачів, що фронтмену стане її шкода, і вона зможе вийти з гри живою. Гравець сто двадцять. Транс-жінка, яка прийшла на гру заради грошей на трансфемінний перехід. Це одна з моїх улюблених персонажок в цьому сезоні. Якщо казати про актора, то тут без скандалів не обійшлося. Він випадково виклав і одразу ж видалив історію в інстаграмі з більш дорослою версією гри в кальмара. Думаю, ви зрозуміли. Кажуть, що його взламали, або ж все ж таки це був е, нещасний випадок, точно ми цього не знаємо. Тепер ходять чутки, що через це його персонажку виріжуть в третьому сезоні, але я в це не вірю. По-перше, його зняли до скандалу, і вирізати реально вагому персонажку з сюжету не так вже й легко. Гравець триста вісімдесят вісім, колишній морпіг. Багато хто був дуже розчарований його поведінкою в останній серії. Можливо, в нього був Пе Те Ес Ер або щось подібне після служби, і ми не можемо засуджувати людину в подібній ситуації.
Дай сало! Кому кажу, сало дай!
І за цієї ситуації народились теорії, що він насправді один із віпів або працює на гру. Взагалі глядачі думають, що кожен другий гравець був віпом в першому сезоні. Таку теорію казали про номер сто та сто двадцять п'ять. Друга теорія була розвіяна самим Netflix в Тіктоці. Люди побачили в Google, що актор Лі Девід або ж гравець сто двадцять п'ять грав в першому сезоні третього віпа. Як я зрозуміла, це два різних актори, просто з однаковим ім'ям, і Google заплутався. І найособливіший учасник номер один, або ж фронтмен гри. Він називає себе фальшивим ім'ям О Ян Іл. Для мене дуже дивний пейрінг чотириста п'ятдесят шостого та першого. Я не засуджую, але щоб придумати таке, треба справді мати фантазію.
Чи будемо разом Вася п'ятдесят дев'ять і Оля шістдесят? Та, блядь, не будете, блядь, ви разом! Ви що, не понімаєте, що це розвод на гроші?
І остання, про яку я не могла не сказати, це шаманка з номером сорок чотири. Впевнена, що охоронці забрали в неї не одну колоду карт Таро.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Як ви могли побачити, вони всі якісь свіжі та гарні. Якщо в першому сезоні було видно, що їх добряче поносило, то тут вони всі якісь непобиті життям. Перша гра, як і минулого разу, червоне світло, зелене світло. Їхун попереджає гравців, що програш означає смерть, однак йому мало хто вірить. Поки першою не померла номер сто дев'яносто шість.
Ну чому вона? Ну вона така slay, ну таку дівчину загубили. Після гри Гіхун зізнається, що єдиний вижив у попередній грі, і закликає гравців проголосувати за закінчення. Результат очевидний, і наступною грою стала шість ніг. Вона нова і правила доволі прості. Всі мої улюблені персонажі впоралися, і наступною була гра «Хто зі мною».
Закривай двері! Мухи летять! За кожним разом заходять і мух напускають. Де? Рій літає!
Впевнена, правила гри ви знаєте, але пісенька справді прикольна, і танець Таноса з сто двадцять четвертим – це не імпровізація, а справжній танок під цю гру.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Знову всі, хто треба, живі, але в цей раз під час голосування нічия. Гравцям дають добу на роздуми. В чоловічому туалеті відбувається сварка між тими, хто за та проти продовження. Гіхун розуміє, що ці розборки – це ідеальний час для повстання. Наші головні персонажі об'єднуються і йдуть проти червоних. Далі в нас відкритий фінал і чекаємо двадцять сьомого червня. Також є декілька теорій стосовно наступних ігор. Придивившись на стіни та момент після титрів, є ідея, що гра з ляльками – це Джек та Джил, або Лондонський міст, або ж дилема з потягом. Варіантів багато. Якщо дивитись на стіни, то, можливо, це будуть людські шахи та мавпячі турніки. Час підбити підсумки. Чи сподобався мені другий сезон більше, ніж перший? Ні. Чи сподобався взагалі мені цей сезон? сто відсотків так. Можу сказати, що Танос зробив цей сезон цікавішим. Краще б взагалі прибрали це голосування, бо інтриги ну зовсім не було. Чекаємо на третій сезон. І дуже хочеться дізнатись, чи збулась хоч одна з теорій глядачів. Моя оцінка – вісім драбинок з десяти.